Інформаційний день телеканалу «Еспресо» у розпалі. Ну що, долучаємо зараз до нашого марафону Аркадія Петросяна, голову Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України, колишнього голову Молодіжної ради в Бахмуті. Слава Україні, пане Аркадію!
Героям слава, доброго дня!
Ну що, хотіли би вас розпитати про ситуацію з виплатами для внутрішньо переміщених осіб. Так, лунали доволі такі собі, ну, дивні пропозиції. Зокрема, йдеться про позбавлення людей відповідних виплат. Як зараз розвивається ситуація?
Згідно постанови 332 Кабінету міністрів України, взагалі з 1 лютого мали відмінити виплат, скасувати виплати для більшості внутрішньо переміщених осіб, а саме для внутрішньо переміщених осіб, які оформили виплати до 1 серпня 2023 року. А це всі люди з Нової Каховки, з Бахмута, з Маріуполя, з тимчасово окупованої Луганщини та Запорізької області. Залишали лише окремим вразливим категоріям, як люди з інвалідністю першої, другої групи, батьки, які усиновили дітей і так далі. Після адвокаційної кампанії, в тому числі і нашої асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб, після того, як 25 тисяч людей за півтори дні підписало петицію, виплати продовжили до 1 березня. Проте Міністерство соціальної політики наголошує на тому, що грошей у держави немає через, увага, міжнародних партнерів. Ми не погоджуємося з цією позицією. Позиція нашої асоціації молодих ВПО полягає в тому, що виплати мають продовжуватися для людей до скасування воєнного стану, бо допомога людям, які постраждали від війни, є одним з важливих пріоритетів для держави сьогодні.
Пане Аркадію, але дивіться, розуміємо, що також зараз держава, по суті, більшість свого бюджету скеровує на потреби армії, і це зрозуміло. А соціальні виплати і видатки – це така стаття витрат, яка береться, власне, від наших союзників, тому що коштів, які є в державному бюджеті, недостатньо для того, аби фінансувати всі статті витрат. І, власне, Ірина Верещук, якщо мені пам'ять не зраджує, власне, говорила про те, що наші союзники вимагають того, аби переглянути. Якщо все ж таки доведеться переглядати ці виплати через об'єктивні причини, то як ви гадаєте, кому потрібно залишити ці виплати, а хто би міг, можливо, без них і обійтись?
Однозначно, у держави зараз має бути два пріоритети. Перше – це обороноздатність, все, що стосується наших військових, їх забезпечення, їх озброєння і так далі. І друге – це допомога людям, які постраждали від війни. Не знаю, на що посилається пані віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Ми жодного разу не чули заяви жодної міжнародної інституції з приводу того, що не потрібно виплачувати людям виплати. І так, дійсно, ці 2000 гривень це не є великою сумою грошей, проте для багатьох вона є ключовою. Я на початку повномасштабного вторгнення займався евакуацією людей з Бахмута, з Бахмутського району. І я знаю сім'ї, які зараз втратили все, виїхали, перепрошую, в одній білизні, і ці кошти для них є дуже суттєвими. І, звичайно, важко державі окремі випадки, приватні випадки розглядати. Проте, все ж таки, на думку нашої асоціації, виплати мають отримувати ті люди, які втратили будинки, які втратили своє житло, яких житло знаходиться в окупації, і вони обрали Україну і виїхали. І ці люди мають отримувати допомогу від держави до скасування військового стану, незалежно від соціального статусу.
Дивіться, пане Аркадію, хотів би вас ще розпитати про ситуацію з зовнішньо переміщеними особами. Так? Пам'ятаємо, що була така ініціатива, що передавати кошти на їхнє утримання в наш бюджет, ну і відповідно розуміємо, що, можливо, це би в той чи інший спосіб сприяло би поверненню наших з вами співгромадян. З другого боку, також розуміємо, що є зовнішньо переміщені особи, ну, різні. Тобто є, не знаю, центральна Україна, є прифронтова зона, тобто чи є Західна Україна. Так, пам'ятаємо, що свого часу, ну, частина європейських наших друзів була подивована, чому, наприклад, з Івано-Франківщини чи Львівщини виїздять люди і кажуть, що вони є біженцями.
Допомога нашим біженцям за кордоном – це справа наших міжнародних партнерів і країн, в яких вони знаходяться, і платників податків країн, в яких вони знаходяться. Тому я думаю, що не дивлячись на різні там популістичні заяви деяких діячів, ми не маємо морального права тиснути на уряди країн, які допомагають нашим людям, нашим співгромадянам. Ми не маємо за них вирішувати. Потрібно розібратися тут в країні з людьми, які постраждали від війни, тому наша асоціація звернулася до всіх обласних, районних, місцевих рад, до депутатів, щоб вони ініціювали колективні звернення, звернення від своїх рад до українського уряду з приводу неможливості і розгляду можливостей продовження виплат для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримували виплати до 1 лютого.
Пане Аркадію, дивіться, у мене до вас таке питання. А чи не розглядаєте ви можливість якихось певних диференційованих виплат в залежності від складнішої чи простішої ситуації тої чи іншої людини? Тобто якийсь індивідуальний підхід в цьому аспекті, як зі субсидіями, наприклад, колись намагалися розібратися, коли теж були люди, які оформлювали субсидії, потім з'ясовувалося, що не такі вони вже й бідні, потребують цих субсидій, і щось схоже зробити з виплатами для внутрішньо переміщених осіб. Тому що якщо ми уявляємо картину, коли нам, умовно кажучи, дають Одну суму коштів, так, і вона не покриватиме усіх внутрішньо переміщених осіб, тоді доводиться якось, ну, як то кажуть, баланс в цьому всьому шукати. Чи можливий взагалі такий варіант, як на вашу думку?
Ну, наскільки я бачу, профільним міністерствам дуже важко впроваджувати індивідуальний підхід, ну і об'єктивно у нас 4,9 мільйони внутрішньо переміщених осіб тільки за офіційними даними, тому це дуже важко. І єдине, що об'єднує всіх внутрішньо переміщених осіб, це те, що ми втратили дійсно наші будинки, ми були вимушені поїхати з дому через російську агресію. І я все ж таки дотримуюся того, що, звичайно, є індивідуальні випадки і так далі. І треба розуміти, що ці 2000 гривень, вони би не були б, 2-3 тисячі гривень, вони би не були б потрібними, якщо б все ж таки держава мала би комплексний підхід і стратегічне рішення щодо роботи з внутрішньо переміщеними особами, щодо компенсації оренди житла. От ми згадали наших західних партнерів, як там нашим біженцям живеться, і їм там компенсовують житло. Хто їм здає в оренду, їм житло компенсовують. Наразі у нас такої практики майже немає, і у нас тут ще є проблема, що у нас ринку оренди нормального в країні житла немає, і держава коли стикнулася з проблемою, що просто 5 мільйонів людей взяли з одного місця нашої країни, виїхали в інше місце, це викликало логістичний колапс, і люди не могли знайти житло. Багато моїх знайомих, котрі переїхали в більш безпечні місця України, вони не могли знайти житло, спали в школі, в школах, на підлогах, в дитячих садках, тільки тому, що вони не могли і не могли дозволити собі дороге житло, там, наприклад, у Львові або Івано-Франківську.
Пане Аркадію, а чи відомо вам, наприклад, якщо є якась статистика і цифри, скільки людей, які вимушені були покинути свої домівки через обстріли, через, на жаль, окупацію тих чи інших територій нашої держави, і які змогли, не знаю, от почати нове життя або знайти собі роботу, яку будуть, ну, яка буде нормально оплачуватись, відповідно, щоб в людей не було цієї потреби отримувати ще від держави ці кошти. Чи є якась взагалі статистика тих переселенців, які зараз змогли себе реалізувати в нових локаціях, де вони опинилися за цей час?
Наша асоціація робила разом з Радою Європи не зовсім репрезентативне, проте дослідження потреб молодих внутрішньо переміщених осіб. І ми бачили, що за 2 роки так є люди, які все ж таки змогли почати нове життя на новому місці, не дивлячись ні на що. Проте треба розуміти, що все ж таки соціально-економічне становище в нашій країні через російську агресію, воно не сприяє тому, щоб люди змогли Дуже швидко знайти роботу, дуже швидко дозволити собі винаймати гідне житло, дуже швидко перелокуватися, перепрацевлаштуватися і так далі. З цим дуже важко. І, звичайно, є люди, які релокувалися, і в них все нормально з матеріальним станом, проте є люди, які досі живуть в гуртожитках, досі живуть там майже на підлозі.
А які це люди здебільшого? Це люди пенсійного віку?
Насправді ні, насправді ні. Є зовсім різні люди, є багатодітні родини. Я знаю людей, які все життя, наприклад, працювали на заводі в Бахмуті, і вони виїхали на Західну Україну, а за їх фахом просто не знаходиться роботи, їм дуже важко перепрацевлаштовуватися, і у них немає таких коштів, щоб винаймати житло. Зовсім приватні випадки, і треба розуміти, що головне, щоб держава системно допомагала цим людям. Це обов'язок держави на сьогоднішній день. Це один з двох пріоритетів, які я назвав.
Пане Аркадію, ще би хотіла вас уточнити, програма єВідновлення. Чи вже почали люди оформлювати? Я знаю, що почали оформлювати, але от чи є оцей механізм, так, надання людям компенсації за зруйноване житло? І скільки таких людей, якщо вам відомо?
От тут є цікава історія. Я повністю з програмою єВідновлення не дуже знайомий, проте є історія, наприклад, громадськість Бахмутської громади, Бахмут повністю знищений. І люди там не зараз через проблеми з законодавством не можуть повідомити про зруйноване житло. І зараз збирають підписи до Кабінету міністрів з приводу того, що вони не можуть податися на єВідновлення. Це є проблемою. А в місті проживало приблизно 70 тисяч людей, і всі вони до одного втратили своє житло і майно.
Дякуємо вам, пане Аркадію. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб України, колишній голова Молодіжної ради в Бахмуті. Надзвичайно цікава і пізнавальна розмова. Ну, будемо сподіватися, що будуть реагувати в аналітичний спосіб на почуту інформацію, відповідно, наші урядовці. Ситуація не є настільки простою, як би нам хотілося. Зокрема, коли ми говоримо і про гроші, розуміємо, що проблеми можуть бути і з американською допомогою для того, щоб перекривати наші внутрішньоукраїнські потреби. Ну, але також лишити людей без фінансової підтримки, тим більше, що вона не є якась така космічна, також неможливо. Мають бути дуже гнучкі, еластичні механізми контролю і аналізу того, як слушно Марта Оліарник щойно зазначила, так, що мають, ну, диверсифіковуватись ті групи людей, які справді потребують допомогу. Ну, що таке допомога у 2000 гривень? Ну, грубше.
2000 гривень, та, це насправді, як то кажуть, в нас є на Галичині таке, як мертвому кадило. Оце десь так само, 2000 гривень.
Але якщо родина, так, ну то може їм дещо стабілізувати. Ну, але думаю, що ключова історія – це проблема з житлом, так би мовити, ну і Певні перспективи для людей. Так розуміємо, що поки не дійде макрофін, поки це все буде, а людям треба жити вже і зараз.